Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підсвітку для салону автомобіля. Вона являє собою комплект чотирьох стрічок світлодіодних вогнів, які можуть бути встановлені на будь-який автомобіль. Вони забезпечують яскраве і приємне освітлення салону. Стрічки світлодіодних вогнів виконані з високоякісного матеріалу і легко кріпляться за допомогою липучок, які йдуть в комплекті. Вони також мають різні кольорові режими, які можна вибрати за допомогою пульту управління, що дозволяє створювати унікальну атмосферу в салоні. Якщо ви шукаєте спосіб поліпшити загальну атмосферу у вашому автомобілі, то дана підсвітка може бути ідеальним вибором для вас.